Я сьогодні розкажу про найзагадковішого бога слов'янського пантеону. Слухайте. Він би міг виглядати як чабан, тому що він був покровителем скотарства, скотій бог, і його ідол стояв на Подолі в Києві. Київські князі, коли укладали мирні договори, то вони клялися ним, ним і Перуном. А ще чомусь він вважався покровителем мистецтва і до того ще був провідником і покровителем, володів царством небуття, Нав'ю. Хто це? Звати його Велес. І які ж уроки практичні ми можемо для себе взяти з його такого образу? Ну, перше, бути такою цікавою особистістю, як сам Бог Велес. Друге, це е, любити працю, що в творчість перейшла. І скрізь знаходити оцю творчість. Якщо трактувати царство небуття, Навь, та, ми можемо його як е, щось підсвідоме трактувати, та, е, зв'язок з предками, з колективним несвідомим, так? Тобто це такий е, міцний, е, е, міцні подвалини, та, міцне джерело нашої ідентичності, нашого життєвого натхнення і наших життєвих сенсів. Ну, давайте ще й про матеріальне, тому що Велес, він був покровителем скотарства і богом достатку, і богом торгівлі він був. І тому треба дбати і про матеріальне, і про достаток, і про свою фінансову грамотність. І давайте згадаємо, що ним клялися київські князі, коли укладали договори. То я думаю, що останній урок, який може дати нам Велес, це дотримуватись свого слова і бути людиною честі, людиною слова. Можливо, у вас також будуть якісь асоціації з цим образом. Сам по собі Велес дуже цікавий архетипічний образ, такий багато різноманітний, та, такий багатий, різноманітний, і він надихає багатьох неоязичників. Підписуйтесь і слухайте далі.